Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Донька спецпредставника США Кіта Келлога розкритикувала закон про скорочення повноважень НАБУ. Меган Моббс назвала це рішення Верховної Ради, цитую, справді неймовірно, приголомшливо дурним. За її словами, закон ухвалили в найгірший можливий момент, зважаючи на нещодавні позитивні зміни в політиці США. Це дає сильний наратив поганим акторам, каже донька Келлога, натякаючи на противників підтримки України у Сполучених Штатах Америки. Ну, а в іншому дописі вона повторила, що зараз особливо тендітний та небезпечний момент для України. Хоча зазначає, що надійність та ефективність НАБУ та САП у боротьбі з корупцією на високому рівні – це питання спірне. До речі, противники продовження допомоги Україні в Штатах на тлі протестів проти скорочення повноважень НАБУ знову закликають припинити фінансування Києва і відправити Зеленського у відставку. Конгресвумен Марджорі Тейлор Грін назвала Зеленського диктатором і закликала народ України вигнати його. Далі цитата. У Києві відбуваються масові акції протесту проти президента України, який є диктатором і відмовляється укласти мирну угоду та припинити війну. Дякую українському народу. Виженіть його з посади, а Америка має припинити фінансування та постачання зброї, написала членкиня Палати представників від Республіканської партії. Я, звісно, додам, що Марджорі Тейлор Грін відома тим, що вона виступає проти підтримки України і неодноразово поширювала проросійські наративи. Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський припустив, що ЗСУ можуть піти у наступ, якщо Україна отримає більше військової допомоги. У нас є дуже мотивовані та відважні солдати, які здатні наступати, але їм потрібні сучасні та надійні засоби захисту, заявив головнокомандувач в інтерв'ю The Washington Post. При цьому Сирський визнає нестачу систем ППО, ракет, бронетехніки. Також нині гостро стоїть питання браку 155-міліметрових артилерійських боєприпасів та броньованих машин. Головком закликав надати Україні більше далекобійних ракет і зняти обмеження на дальність їхнього застосування, щоб, цитую, перенести війну на територію Росії. До речі, раніше The Washington Post опублікувало матеріал, у якому стверджувалося, що президент Сполучених Штатів Дональд Трамп у приватному порядку нібито закликав свого українського колегу Зеленського перейти з оборони у наступ.
Очільник української армії Сирський вважає, що більше охочих відправитися на війну буде тоді, якщо збільшити виплати. Каже, що Росія має можливість платити контрактникам значно більше, ніж Україна. Також він заявив, що у відставку не збирається, але повинен робити більше і краще. Крім того, головнокомандувач в інтерв'ю The Washington Post розповів і про ситуацію на Курщині. За його словами, зараз там може бути близько 20 тисяч військових із Північної Кореї. Вони поки не залучались до операцій в Україні. А загалом, говорячи про операцію ЗСУ на російській території, то Сирський зауважив, що Курщина важлива для ворога як полігон. Близько третини кабів торік запускалися по Україні саме звідси. На Курщині ж були вперше випробовувані і дрони на оптоволокні, які зараз активно використовуються на фронті.